Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Шановні залізничники, сердечно вітаємо вас із професійним святом – Днем залізничника України. Залізниця – найважливіша ланка транспортної інфраструктури країни, яка має стратегічне значення. Від технічного стану та ефективної експлуатації залізничних шляхів залежить безперебійне сполучення між регіонами України та зарубіжжя, а також надійна доставка пасажирів та вантажів, укріплення економіки. У колективі залізничників завжди працювали і працюють висококваліфіковані фахівці. Сьогодні ми вшановуємо вашу нелегку, наполегливу працю. Вагомих вам здобутків, міцного здоров'я, злагоди в родинах та професійної удачі, безпечних доріг, вдячних пасажирів і мирного неба. Попередження про небезпечні метеорологічні явища. По всій території України пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. На високогір'ї Карпат двадцять п'ять-тридцять метрів за секунду. Перший рівень небезпечності – жовтий. Внаслідок переміщення через територію України активних атмосферних фронтів очікуються складні погодні умови. Значні опади у вигляді дощу та снігу. Пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. У Карпатах сильні снігопади, пориви вітру двадцять п'ять-тридцять метрів за секунду, хуртовини. В Україні, крім південної частини, утворення снігового покриву висотою три-десять сантиметрів, у Карпатах двадцять-п'ятдесят сантиметрів. На дорогах ожеледиця, місцями спостерігатиметься ожеледь та налипання мокрого снігу. За інформацією Українського гідрометеорологічного центру, вночі у Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській та інших областях, вдень в Україні пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, вдень на Закарпатті значний дощ та мокрий сніг, у Карпатах хуртовина. У Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській та інших областях на дорогах ожеледиця, перший рівень небезпечності жовтий. Погодні умови призведуть до ускладнення роботи енергетичних та комунальних підприємств, порушення руху транспорту. Оперативна інформація буде уточнюватися окремими попередженнями на кожну добу. У Карітасі Підкамінь відбулася особлива зустріч. Надзвичайний і поважний посол Словенії у Києві Матея Превольшек відвідала простір, дружній до дитини, який працює для підтримки дітей, постраждалих від війни та фінансується словенською Карітас. Пані посол мала змогу познайомитися з діяльністю центру, де відбуваються заняття з дітьми, вихованцями кризових, багатодітних родин, сімей військовослужбовців та внутрішньо переселених осіб.
Один із важливих моментів візиту стали відвідане заняття, на якому діти із порушенням слуху та за допомогою жестової мови вивчали власні емоції, а пані посол навіть вивчила кілька жестів для спілкування з дітьми. Простір дружній до дитини «Карітас Підкамінь» провадить роботу з дітьми, які пережили значні стреси та потребують не тільки психологічної підтримки, а також можливості розвиватися у дружньому середовищі. Додатково сьогодні проєкт забезпечує виїзди мобільних команд у віддалені сільські громади, які не мають доступу до якісних послуг. Після знайомства із простором пані посол Матея Привольшик, представники Карітасу України Зоряна Лукавецька та Анна Кропивницька зустрілися із керівниками державних та навчальних установ Підкамінської селищної ради, які співпрацюють із Карітасом Підкамінь, Богданом Бутинським, головою Підкамінської селищної ради, Богданом Українцем, директором Підкамінської спеціальної школи з професійною підготовкою, Іреною Веремчук, директоркою Підкамінського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів, Михайлом Чумаком, директором Підкамінського психоневрологічного інтернату. Команда Карітасу Підкамінь на чолі з директором отцем Михайлом Бакаєм прагне розширити діяльність, тож силами волонтерів завершує будівництво нового приміщення. Пані посол була приємно вражена цим проєктом та відзначила важливість подібних ініціатив для малих громад, адже вони сприяють згуртованості та підтримці тих, хто цього потребує найбільше. Сподіваємося, що завдяки таким зустрічам ще більше людей дізнається про діяльність Карітасу і долучиться до допомоги українським дітям у цей непростий час. Захистіть себе у кіберпросторі, долучайтеся до тижня цифрової грамотності. Запускаємо тиждень цифрової грамотності, щорічну кампанію з перевірки та покращення цифрових навичок українців. Цьогоріч у фокусі кібергігієна, адже зараз особливо важливо вміти протидіяти дезінформації, вирізняти фейки та захищати особисті дані у цифровому світі. Підписуйтеся на сторінки «Дія освіта» у соціальних мережах. Там на вас чекатимуть гайди, як безпечно користуватися онлайн-сервісами та навчити цьому рідних, інтерактиви про цифрову грамотність, щоб перевірити вашу кіберсвідомість, поради, як безпечно та продуктивно використовувати гаджети і мережу. З початку заснування Мінцифри ставили ціль залучити до програми розвитку цифрових навичок шість мільйонів українців. Досягли її минулого року завдяки платформі «Дія освіта». І зараз уже понад шістдесят відсотків українців володіють базовими та просунутими цифровими навичками. Перевіряйте свій рівень кібергігієни та вдосконалюйте навички на тижні цифрової грамотності. Активуйте свою безпеку у кіберпросторі. Навчання дітей екологічним рішенням – одне з завдань для досягнення успіху у побудові ефективного управління відходами.
Діти не тільки швидко опановують нові можливості, але й допомагають нам, дорослим, змінити свої погляди. Саме тому було організовано конкурс дитячого малюнку на тему «Краса довкілля громади без сміття» серед учнів Підкамінської школи мистецтв. Конкурсна комісія обрала переможців. тринадцятого листопада у приміщенні Народного дому селища Підкамінь відбулося нагородження переможців і учасників регіонального конкурсу дитячого малюнка «Краса довкілля громади без сміття». Цей конкурс організувала викладач Підкамінської школи мистецтв Мар'яна Гершон за ініціативи та підтримки голови громадської організації «Екологічні новини» Ольги Машкової з міста Херсон. Отож, у цей день було відкрито виставку робіт учнів відділу образотворчого мистецтва школи, які взяли участь і перемогли у конкурсі. Усі учасники отримали цінні подарунки від громадської організації «Екологічні новини». Від голови Підкамінської селищної ради діти отримали солодощі. Отець Василь Гершон, екореферент Підкамінського деканату Української греко-католицької церкви, виступив з повчальним словом про важливість дбайливого ставлення до довкілля і подарував дітям еко-казочки та еко-календарі, пам'ятки та закладки. Також учні школи привітали переможців музичними номерами. Усього на конкурс було подано більше тридцяти малюнків, які були представлені на виставці в Підкамінській селищній раді. Частина малюнків стала ілюстраціями дорожньої карти управління біовідходами в малих громадах України, яка була презентована на вебінарі управління біовідходами у малих громадах України, який відбувся двадцять першого листопада. Хочемо зазначити, що діти дуже активні і вони як ніхто розуміють, що від того, якими буде їхнє довкілля, залежить їх майбутнє життя. Проєкт «Кращі практики управління біовідходами у малих громадах України» реалізується громадською організацією «Екологічні новини» міста Херсон. Шановні батьки, зима пора красива, але й небезпечна. Пояснюйте дітям небезпеку і наслідки гри з вогнем. У житлових будинках, які мають пічне опалення, необхідно звернути увагу на виконання вимог пожежної безпеки під час влаштування печей та їх експлуатації. У цих будинках пожежі найчастіше відбуваються з причини перегрівання печей, появи у цегляній кладці тріщини, а також в результаті застосування для розпалювання печей горючих і легкозаймистих рідин, випадання з топки або зольника вуглин. Чадний газ – поширена причина нещасних випадків у оселях, що опалюються завдяки пічкам, камінам або газовим колонкам. Чадний газ непомітний для зору, абсолютно невідчутний і здатен призвести до біди за лічені хвилини. Зазвичай під його дією людина втрачає свідомість, може отруїтись і навіть померти. Перед тим, як розпалювати пічку, перевірте димохід, чи немає тріщин, через які чадний газ може потрапити до вашої оселі. Встановлення детектору чадного газу в приміщеннях може вберегти ваше життя. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Це допоможе надійно захистити вас та ваш будинок від пожежі. При виникненні пожежі негайно викликайте рятувальників за номером сто один.
Виховуйте у дітей навички культури безпечної поведінки, демонструючи на власному прикладі обережність у поводженні з вогнем, газом, водою, побутовою хімією та ліками. Щоб уникнути біди, пам'ятайте про прості, але важливі правила. Перед початком опалювального сезону обов'язково прочистіть димохід, не сушіть одяг та взуття над відкритим вогнем, не використовуйте легкозаймисті рідини для розпалювання печі. Встановіть у своєму домі детектор чадного газу. Бережіть себе та своїх близьких, дотримуйтесь правил пожежної безпеки і насолоджуйтесь зимовою красою без зайвих турбот. Пам'ятайте, що життя ваших дітей залежить від вас самих. Бережіть себе та оточуючих. Слава Збройним силам України! Слава Україні!